Я вітаю вас, дорогі друзі. У нас сьогодні 16 січня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський. І у 2024 році ви будете також бачити мої відеоролики, де я буду отак спонтанно лежати на своєму ліжечку і з вами бесідувати на якусь тему. Ну, багато дуже в мене розумової зараз інтелектуальної роботи. Там я виконую одне завдання, яке треба зробити, допомогти декому з науковців, скажімо так. І багато в мене роботи, тому я працюю. Також паралельно в цьому році я як екстрасенс, таролог, маг, я намагаюся допомагати на максимум. Обов'язково будуть і далі сеанси енергетичного зцілення. Буду з вами обов'язково працювати, ділитися своїми скромними знаннями, тим, що відкриває мені вища сила. В цілому треба берегти своє здоров'я. Ми повинні берегти своє здоров'я з дитинства і привчати наших близьких людей, щоб вони також берегли своє здоров'я. Як берегти своє здоров'я? Намагатися бути природнім, таким, яким ми є, такими, якими нас створила вища сила. І не вживати, звичайно, якісь шкідливі речовини, намагатися зменшувати медикаментозне якесь лікування, якщо це можливо. Намагатися уникати якихось небезпечних пластичних операцій тощо. Але все дуже індивідуально. Теж у кожної людини все дуже індивідуально. Коли з нами є вища сила, то і будь-які страждання, вони тимчасові. А як досягти того, щоб була з нами вища сила? По-перше, вірити в вищу силу. І пам'ятати, що все в нашому житті відбувається і йде так, як угодно вищим силам. Ну і також побачити місію. Вища сила сама вас буде підштовхувати, показувати, що є вашою місією в цьому земному житті. І треба рухатися своїм життєвим шляхом, тому що життя після смерті існує, і безсмертя існує, вічність існує, вища сила існує.